Всім привіт, з вами Максим. Сьогодні я знімлю відео. Давно я вже не випускав відео, майже цілий рік, і сьогодні захотів зняти відео, бо часу взагалі не було. На яку тему буде сьогодні відео? На тему симуляторів. Сьогодні я покажу від найгіршого симулятора до найліпшого. Зараз вам покажу, які симулятори. Вот, ці чотири будуть. Я вибрав, що вони є від найгіршого до найліпшого. І я знімлю окремо відео іменно на оцей останній четвертий симулятор Kindy Car Drive. Як його скачати, як він працює, все. Допоможу тим, хто це не знає, тому що він не скачується це через Play Market. Що ви навіть не пробували, тому що його там не буде. Там будуть всякі фейки. Ну, ми починаємо. Почнемо ми з ВАЗ Crash Test Simulator 2. Так. Це російська ігра. Тут, отам, де є і грати, і карти. Для карт треба мати інтернет. Я вам потім покажу з інтернетом, які там карти. Якщо без інтернету, то ви можете нажати і грати. І ви зможете зайти на таку невеличку карту. Тут, де можна буде попробувати, як ламається машина. От я вам зараз покажу плюс-мінус, як вона ламається. От, наприклад, от так. Зараз. Ну, хай від молота буде. Зараз. Давно не грав. Так. Ну, не дуже, бачите, як реалістично, ніби. Стекло ціле, взагалі навіть не побилось. Ще машина як новенька майже. Тільки те, що колесо відвалило. Що тут ще є? Є кнопка справа, є кнопки. От такі кнопочки є. Оця кнопка означає, якщо ви хочете сфоткати, наприклад, у вас поламалася якась машина, чи що, і ви хочете зробити фотку, то ви нажимаєте на оцей такий квадратик, який йде лініями, і тоді воно попадає в вашу галерею. Без всяких оцих кнопок тут, без цього. Просто сама фотка і все. Так. Наступна камера. Це означає, наприклад, от ви хочете поміняти камеру, от такий є вид. І що означає оцей годинник? Зараз я вам покажу.
Це є замедлення часу, бачите. Отак. Не можна зупинити повністю, це погано. Ну, хоч можна трохи та як уповільнити. Є спідометр і є ще кнопка от така. Нажимаємо на червону кнопку і пише запись. Ми чекаємо. Машиною проїхатись, наприклад. Це особливо для машин, наприклад. От ми їдемо машиною, все, ми зупинилися, наприклад, нажали знову на червону. І коли ми нажимаємо на оцей трикутничок, воно повторить точнісінько оце, що ми так як проїхали. Точнісінько. Тут ще є кнопка меню. Тут де можна рестарт зробити. Це ми почнемо все заново. І respawn. Це якщо ви хочете машину респавнити. Тут є машини. ВАЗ-2107. Пазік. Там можна міняти колір машин. Лада Веста. Такий у вас. Ну, ВАЗ ДПС, Лада Приора ДПС. Ну, такі старі машини з СССР. Волга тільки немає. Що ще можна? Настройки є тут, міняти гравітацію, хто як хоче. І настройки машини, якщо ви хочете її протюнінгувати, якось там міняти колір. Ну і все, більше тут нічого не можу показати. Зараз вам покажу сам симулятор, там, де карти вже є. Які є карти і як на них зайти. От я вже тут. Нажимаємо на кнопку карти. Чекаємо загрузку. От я тут вже пару карт скачав. От є Нижнегорськ, Дружбінськ, город. Ну, от такі карти тут є, на них можна заходити, тільки спочатку треба скачати. І навіть якщо ти і скачав, але тебе не буде інтернету, ти не можеш зайти. От. Наприклад, є там, де Нижнегородськ, там є поїзд навіть. Ну, такі карти, все. Більше нічого. Тоді переходимо до наступного симулятора. Наступний симулятор у нас Car Crash Simulator Real якийсь там. Заходимо. Так. Тут же видно не російське, так як не російська гра, а англійська. Що можна тут робити? Є настройки. More Games. Це інформація про ігру.
Заходимо, щось вибрав. Для цього не особливо мати інтернет, це гра і без інтернету. Ось такі тут є машини. От така. А їм тут можна давати будь-який колір, який хочете. От така, така. Угу. Такий Range Rover, навіть є фура. Я виберу фуру, наприклад. І от такі карти є. Моя любима стала це є от оця Speed Bumps 3. Що тут можна робити, наприклад? Ми під'їхали назад, наприклад, підчепили прицеп. Знову є камера, це міняти камеру, бачите, з любих ракурсів. І є кнопка пауза, це Continue Game, це продовжити ігру, Restart Game, почати заново і вийти в меню. Ну, ми нажмемо далі. І тут можна міняти машину навіть. Так, більше тут нічого не можна робити. Зараз покажу, як тут ламається машина. Ну, машина злетіла, все. Тут мінус цієї гри, що тут не можна ставити на паузу. Ну, машина дуже реалістично ламається, дуже странно, навіть скажу. О, от наша фура полетіла. Дуже странно тут трохи ламаються машини. Ну, як без інтернету ігра може бути. О, показати вам. Ну, ще такий слабий удар. Мені кажеться, якщо б в першій грі, якій я показував, так був пас, було б більше ударів в машині. Якщо там взяти паузу. Ну і все, тут більше ніби такого нічого не сподобалося. Все. Тоді переходимо до наступної ігри. Наступна гра у нас Car Crash Soviet. Видно, гра з так як Совєта, як Союзу, СССР. Ого. Тут, напевно, було оновлення настройки. Можна вибрати мову навіть. Ого. Розбились. Ну, ми виберемо англійську. А, і забув сказати за ігри. Можна навіть оці. Як я оцінюю першу ігру? Ой, щось за сильно голосно. Ого. Car Crash. А що таке? Угу. Машини можна.
Нічого собі. Нехай така буде і якась там, не знаю. Ого. Тут вийшло оновлення, видно. Коли я грав, було трохи по-іншому. Меню. А, максимальний FPS можна вибрати, максимум FPS. Можна навіть easy. Що за це? Бо там була музика і мене перебило. Як я оцінюю ігри, ви можете по-своєму оцінити. Ну, перша гра, Bus Crash Test Simulator 2. Я її оцінюю на таку четвірочку, маленьку четвірочку, тому що мінус, що не можна, от, ну добре, скачати карти, наприклад, на інтернеті, а потім вже якось заходити на карти без інтернету, тому що не кожен має інтернет, наприклад, хтось в дорозі, і це трохи погано. Хоч і така карта, але хотілося б і таку мати, такі карти всякі, там, де поїзда, дороги. Так, я ставлю 4 з 10. Другій грі ставлю всього 5, навіть менше. Ну, 5, 5, тому що там багато карт, хоч є багато. Нормально, без інтернету. Є машини. Не поставив би 6, але машини не гарно так як ламаються, ніби нереалістично. Так ставлю тільки 5. Ну і зараз будемо пробувати цю. Вот тут є вибрати Next Car кнопки. Ігра якась стала трохи іншою, коли я ще грав, ніби була трохи інша ігра. Ніби там була тільки одна карта і все. Є нітро у нас. О. Добре, так, закритися. Уповільнена зйомка є. Є. Чекайте, я це якось заберу. Отак. Можна міняти камеру. А, і респавнити машину, по-моєму. Ну давайте провіримо, хоч як тут машина ламається. Бам! Попали в мене. Ні, ну, повиламувало двері, ніби, ну, трохи нереалістично, тому що в мене був удар вперед. Зараз я вдожну. Ну, якось не дуже теж реалістично, ніби. Блін, ну, я вдарився вперед, а не в боки, що мені двері відламало. О, дріфт нормальний. Плюс за це можу додати. Реально. Реально можу хоч продріфтити тут. Ну, але що, карта. Ну, була карта велика. Зараз не знаю. Ну, карта була колись дуже велика, зараз якась менша.
Але зато на старій карті не було так, як місця, ніби де розігнатися. А тут та дрифти хоч на карті можна зробити. О, наконець-то нормальний удар. І. А все, а тут машині вже приходить капець. Давайте візьмемо наступну машину. Ще просто так, на секундочку. Чекаємось, коли наші гонщики приїдуть. Ще хочу провірити, як тут. Може, тут хоч буде все добре. Ну, гарна розкраска, мені подобається. Супер. Ой, аж налякав мене. Ну, мені подобається, тому що реально реалістично, ніби от видно, що то. Ти куди взлетів? І за мене, так що сталася аварія. Капець. Ну, злетів просто. Ні, ну видно, що трохи машину погнуло від удару реально. Одне мене питання, чого тільки вибило. Одне, що мене мінусує тільки, що не в кожній ігрі вибиває фари. Отут фари вибило. Я радий. От за це реально можна поставити плюс. Можна поставити плюсик, бо реально фари вибило. І я в Crash Test ніби і в тій другій грі не бачу, щоб фари вламувались. Такий сильний удар, а фари лишаються на місці просто. Взагалі не знаю як. А тут колись, коли я грав ще це в старій версії цієї грі, то не ламалось. Не ламалось. Ну, видно, зробили нормально. Ну, не буду сильно затягувати, бо вже так затягнув. Все. Що зайдемо, там був ще якийсь інший режим. Хочете подивитися. Я зайшов все от, на другий режим. О, вот, напевно, і стара карта. Тільки я не пам'ятаю, що колись ми заспавнили. Стара карта — це було гори і місто ніби. Я пам'ятаю ці гори, але місто ще було. Ну, поламалась машина, видно. Тут я реально поставлю плюс. А ну можу з'їхати вниз, там є низ. А, зробили іншу карту. І зробили, що машини їздять. В старій версії не було цього. Я дуже радий цьому. Реально дякую. Розробникам дуже дякую, реально, що зробили машини, де їздять. Ще таке є на карті одній там в Was Crash Test, це у першій грі, там теж є така карта, де машини автоматично їздять, тільки там один мінус. От, наприклад, якщо б машина ще була на ходу, вона ще їде. А в Was Crash Test, я пам'ятаю, там коли ніби удар, то машина все зупиняється. А тут ще машина, ну, пробує їхати якось. Вот. Ну все, виїхати не може. Ну, як на мене, ігра нормальна, ніби, ну. Може бути, знаєш, без інтернету взагалі тут без інтернету можна грати. Це супер. Навіть чоловічок є, і руль повертається. Я радий.
От за це ще плюсик. Який ставлю оцінювання цій. О, чоловічок. На цій грі я можу поставити сімерочку. Може, тут ламання хоч і не гарне, але карти нормальні, машини, чоловічок є ніби, от повертається. Ні. Як на мене, ламання тут нормальне. Ну, я ставлю сімерочку. От сімерочка тут підійде реально. Навіть якісь от. У мене ще любопитство, що це за значок. У нас є трохи часу ще. Добро пожаловать в село. Навіть стоїть такий невеличкий щит. Давай, давай, давай. Що тебе поламаю? Бам. Ну, реально. О! Як круто! Навіть подушка надулась. Подушка надулася, чоловічок десь подівався. <coughs> Ну, ставлю 7 з плюсом. 7,5. 7 плюсом. Якась сімерка вище. Реально круто. Ну, переходимо тоді до наступної гри. Наступна гра у нас Kindy Car Drive. Ця гра я вже точно не знаю. Вона, по-моєму, чи англійська, чи російська. Фото з TV. Зразу спочатку сказати, бо я вже трохи люблю грати, навіть довго граю. Навіть знімаю відео на TikTok. Хто хоче, зайдіть на мій TikTok, поставте лайк і підпишіться, я буду дуже радий. Ну і підпишіться і поставте лайк на це відео, і підпишіться на мій YouTube канал. Я буду дуже радий. Музика суперова, мені прям подобається. Що тут є? Тут є настройки, тут вибирати, тут, ну, вибирайте там команди, все ніби. Не знаю. Донати можна зробити там ніби. Ой, куди я зайшов? Там, напевно, купляти, бо тут є мод, і там ніби моди можна. Там є круті машини теж. І тут є гараж, ніби це, якщо ви хочете зробити так, як фото з машини. Навіть свою карту можна побудувати. Покажу, що вам в гаражі можна зробити. Це якщо ви, наприклад, там реально дуже реалістичні фото машин, реально можна зробити фотку, ну, ніби реально фотку, навіть може хтось і повірити. Зараз я вам покажу. Отут є такі машини, багато машин, реально. Навіть тут є, наприклад, у нас тут, і можна вибирати ще багато чого. От, наприклад, виберемо Subaru, напевно, так, це Subaru. Наприклад, спорт режим. Реально фото дуже реалістичне. Що можна зробити? Заглушити мотор, завести, віддалити камеру, приблизити. Зупинити час навіть, вибираєш тут сам. Це дуже добре. Наприклад, от я рушив і я можу вибрати, наскільки повільно це буде.
А, і зразу ламання, от я тут же поламав тачку. Реально дуже реалістично. Не знаю, чи ще фари не поламались. Ну реально, я скажу, реально дуже реалістично. Зараз заднім ходом. Ну, щось ззаді мені не дуже сподобалось. Ну, як на мене, це безплатна версія. Тут двері мали ще, по-моєму, відкриваються. А, та, ще двері відкриваються. Можна перевірити швидкість машини, реально, ігра крута. Один мінус, чого фара не поламалась. Навіть в іншій грі через Play Market набагато гірші. Фари поламалися, тут не поламались. Ну, може, там вже треба сильніший удар. І колесо буде проблемка. Ну, може ще цей баг фіксити. Наприклад, зараз ще якось покажу. От такий. Ну, чути тріщить, та як щось ламається. Навіть засильно якось ламається. О, стекло полопало. Які тут є камери? Ой, я тут вже поламав все. Тут є така камера. Потім є. Там кожна машина по-своєму. А, що я вам зараз відновлю машину, покажу. Що тут ще є? Заглушу. Є поворотник. Ззаді його покажу. Поворотник. Його теж можна зламати. От дивіться, наприклад, такий легенький удар. Зараз. Зараз його покажу, дивіться. Все, я поламав. От за це я радий, хоч може тут і не ламаються фари, ну хоч коли от включені вони, і навіть якщо вони виключені і ти поламав їх, вони ніби не включаться. А, і ще тут можна другу машину заспавнити. І переключитися. І один плюс ти можна, наприклад, от. Відійди від. От. А я! Наприклад, от ти можеш взяти другу машину, і це буде їхати іменно, наприклад, там на другій передачі було, воно дойде до максимальної швидкості на другій передачі, а на третю воно не переключиться. Такий плюс, ну, тут такі машини є. А, і ще їх можна Cars тюнінгувати. От тюнінг. Треба заспавнити. Ви хочете цю затюнінгувати? Тюнінг. І вибираєте там, наприклад, вже які хочете. Міняєте там. Все, що хочете, робите з ними. І ще й. Блін, вийшов нечайно. Ну, зараз вам покажу вже на такому там, де карта. Sandbox. Тут же є карти. Можна навіть скачати собі якусь карту або свою зробити. Вот такі є карти. От така. Я більше заходжу на полігон. Там можна перевірити, наскільки потужна тачка, що вона витримує. От зараз я вам зайду і покажу.
От, зайшли. А, ще є free камера. Це зараз вам покажу, для чого вона. От, наприклад, візьмемо, наприклад, от філкус виберемо. Це у нас буде така. Наприклад, free камера, ми зможемо її, бачите, от як взяти і відламати їй щось. Або можна взяти і якось перенести. Вирвав, бачите? Либо ми ще можемо. Зараз треба зловитися. Добре. А я. І все, потягнути за собою машину. Все. Поламав машину. Так же само її можна таким способом. От зараз вам покажу. Блін, зловитися важко. Все, полетіли в космос. І все, її так ламати. По-моєму, що нею можемо управляти. Зараз я провірю. По-моєму, що нею можемо управляти навіть. Секунду. Та, ми ж нею можемо управляти. Замідлюємо час. Зараз ми зробимо пазік. Як не пазік, а такі, як були колись. А, не, як це називається, забув вже. Такі фури можна зробити, як колись були. Ну, коли відламаєшся. А в мене є ідейка. Секунду, ще трохи займу вашого часу. Давай, газуй. У, пробив тачку. А реально тут тачки дуже гарно розбиваються, ну фара розбилась. Ніби погнулась. То зараз колесо вирву. От. А, я силу скрутив. Ой. Капець. Я щось зробив, і гра просто вилетіла. Ну, може. Що хотів сказати, ця гра тягне. Ну, нам її може потягнути телефон, ніби такий потужний, вже новенький. Ну, вилетіла гра, блін. Ну, вже не буду заходити, добре. Зайду легенько. Що я можу сказати? Ігра гарно, ніби все добре, ніби машини гарно розбиваються. Все супер, скажу прям. Ну, немає що, тільки одне фари.
От все інше. О, що ще? А шукати можна і якісь. А, ні, то машини якісь пакс можна купляти. Що я ще можу сказати? Ігра нормальна. Оте, як я її вам в наступному відео я покажу, як її скачати, що треба зробити, все. Я вам повністю покажу і розкажу. Все, на сьогодні все. А, як я оцінюю? Цю ігру я можу оцінити суперово на дев'яточку. Десяточку не тягне, бо фари. Фари. От фари мене от. Ненавижу, коли фари не розбиваються. Все мені підходить, ну, самі фари. Так, я ставлю 9 із 10. Ну і все. На сьогодні це все. Наступне відео я вже сказав, на яку тему буде. Коли знімлю, не знаю. Думаю, що в цьому тижні зможу зняти і викласти. А ви ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал і підписуйтесь на мій TikTok канал і YouTube канал. А так, всім пока. До нових зустрічей.